Виконуємо номер вісім із домашньої самостійної роботи номер один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Використовуючи малюнок, знайди градусну міру кута М О К. І наш малюнок. Варіанти відповідей: А сорок градусів, Б п'ятдесят градусів, В тридцять градусів, Г шістдесят градусів. Наш малюнок на малюнку кут М О К. Кут А О Б – це кут розгорнутий, градусна міра розгорнутого кута сто вісімдесят градусів. Кут А О М позначено як прямий, отже, градусна міра кута А О М дев'яносто градусів. Відповідно, і градусна міра кута М О Б також буде дев'яносто градусів. Тому, щоб знайти градусну міру кута М О К, потрібно від дев'яноста градусів градусної міри кута М О Б відняти п'ятдесят градусів градусну міру кута К О Б. Запишемо це. Кут М О К дорівнює кут М О Б відняти кут К О Б і дорівнює дев'яносто градусів, відняти п'ятдесят градусів дорівнює сорок градусів. Записуємо відповідь. сорок градусів і варіант відповіді у нас А. Номер вісім із домашньої самостійної роботи номер один виконано.